Ні, спочатку ж промила її добре, разів три в гарячій воді, потім замочила.
Пшеничку. Угу. Угу. А, а, чи...
Варить потрібно один к чотирьом. Одна чашка пшенички, чотири води на повільному огні.
Ага. А скільки вона варитиметься? Отак.
Години дві. Підсушила на сухій сковородці орішки, перебрала їх гарненько.
двадцять другого грудня на Козацькій двадцять вісім в Чернігові зібрались на посиденьки Ганна Куруз, Ксенія Уварова та Ігор Цюцькало, Михайло Климець, Людмила Кашпур, Тетяна Колос, Валентина Костенецька. Куштували кутю, пампухи, бендерики, огірки, узвар, вишневу наливку, чай. Згадували традиції. Довелося почути, що бібліотеки не потрібні, не треба їх фінансувати. Але ж в окупованих містах росіяни в першу чергу викидають українські книжки. Невже ми будемо так чинити і без окупації? Чим тоді ми відрізняємося від рашистів? Тим паче, що бібліотеки – це не тільки література, це обмін інформацією, місце для спілкування. Як приготувати бідну кутю, читаю в газеті «Вість» за четверте січня. Рецепт знадобиться на Водохреща. Воно в цьому році шостого січня.